Всім добрий ранок. Незважаючи на те, що вже така погода мокра, дощ такий сильний, класний, але теплий. Ми е, зараз попали якраз в таку дощову полосу. Їдемо по трасі. До речі, сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми виїхали в заплановану поїздку, яку ми планували навіть в квітні місяці ще. Так, і сьогодні ми виїхали, незважаючи на таку погоду мокру, на такий дощ, на таку трасу. Я вірю в Господа Бога, я вірю, що все буде добре. Потрохи будемо їхати. Плануємо доїхати до, до Калуша, да? А мабуть, навіть і до Долини, в Западну Україну. Ну, це ми плануємо, а як воно буде, я буду розповідати сьогодні впродовж дня. На годиннику вісім тридцять ранку, дощ стоїть стіною, а ми потроху їдемо. Всім гарного дня! А ми проїхали сто кілометрів, зробили таку незаплановану зупиночку в місті Кропивницький. Так, купили батарейку на селфі-палку. В дорозі зрозуміла, що селфі-палка не працює, і купили нову батарейку, все добре, все працює. Так що
Через двести метров круговое движение.
ось ми зараз знаходимося в Кропивницькому, дощ скінчився, на вулиці тепло, так що все добре.
Второй съезд. Круговое движение. Второй съезд.
Рухаємось далі. І, до речі, я ж не повідомила про те, що ми плануємо проїхати або вісімсот п'ятдесят, або вісімсот дев'яносто кілометрів сьогодні. Там є таке чудове місто, класне. Ми вже там колись були, але ми там лише тільки пообідали і поїхали далі. А це було в лютому місяці. Там навіть у лютому місяці було дуже-дуже класно і красиво і смачно. І ми плануємо у серпні місяці побути там і провести там час. Так що додивіться до кінця це відео. Вам сподобається.
А ми рухаємось далі і, чесно кажучи, ще ніяк не зрозуміли, як ми завернули в літо. А, тобто зранку виїхали, був дощ стіною, а зараз літо, сонце, чисте небо, і ми рухаємось у своєму напрямку. Нам залишилось триста сорок шість кілометрів, це до Тернополя. До речі, я не е, сказала про те, що ми виїхали з міста Кривий Ріг і проїхали вже трошки більше, ніж триста кілометрів. І до Тернополя нам триста сорок шість кілометрів залишилось. Ну, якось так. Все добре. А ми рухаємось далі. І за сьогодні ми проїхали шістсот е, з копійками там е, кілометрів, десь шістсот двадцять шістсот тридцять.
Через двести метров круговое движение. Третий съезд.
І зараз ми знаходимося в місті Тернополь. Е, вже вечоріє, да, на годиннику сімнадцять тридцять вісім. Ми рухаємось, рухаємось по Тернополю.
Круговое движение.
Нам залишилось е, до точки, де ми будемо вечеряти, сто шістдесят кілометрів.
Третий съезд.
Ось. Поки все добре. Да, за, е, були на заправках, заправились два рази. А один раз двадцять вісім, другий раз двадцять дев'ять літрів. Поки все добре, гарного вечора. До речі, сьогодні двадцять третє серпня, День прапора. І ми їдемо по Західній Україні, вже під'їжджаємо до міста Стрий. Ми проїхали сьогодні вже вісімсот кілометрів. А, і дивіться, День прапора святкують, на кожному стовпчику висить наш прапор жовто-блакитний. І люди святкують, пишаються нашим прапором. І сьогодні День прапора, а завтра буде День Незалежності України. Нам вже осталось доїхати майже десять кілометрів до міста Стрия, Стрий. Ми вже забронювали е, готель, де ми будемо відпочивати та вечеряти. вечеряти. І я хочу сказати те, що е, влітку на Западній Україні е, дуже, так скажемо, проблематично а, забронювати місце. Дуже багато ми заздалегідь не бронювали, тобто ми не знали, яка буде дорога, яка буде погода. Ми не знали навіть дня, коли ми будемо виїжджати. Думаємо, виїдемо і вже на місці забронюємо там, де ми будемо відпочивати. І я вам скажу, що готелів три-чотири ми перетелефонували і нам сказали, місць нема. Або є номери там, де два окремих ліжка, або де взагалі одномісні номери. Тобто я вам скажу, що людей багато на Західній Україні. Чи вони відпочивають, чи вони їдуть за кордон, чи вони святкують, може, якісь свята, тому що сьогодні День прапора, а завтра День Незалежності. Так що зараз людей дуже багато. І от ми заїжджаємо в наступне селище, і опять дивіться, все селище у, в українських прапорах. Ось так. Так що от, е, якщо підвести е, ітог сьогоднішнього дня, то ми виїхали е, вісім тридцять, і зараз на годиннику без десяти вісім, то ми проїхали ровно вісімсот кілометрів по нашій Україні.
Придется объезжать.
Місто Стрий, готель «Золото Карпат». Ми коли вже тут зупинялися зимою, а, то так темненько було, нам дуже сподобалось, то зараз влітку ми запланували теж тут зупинитися, так що ми на місці.